Є ряд важливих питань щодо денонсації, проекти законів реєстраційний номер 0015, 0016, 0018 і 0019. Будь ласка, 3 хвилини для доповіді.
Я хочу вам нагадати, можливо, хтось не знає, Україна має 37 міждержавних угод з Росією. Жодна з них по сьогоднішній день не денонсована і не розірвана. При тому, що ми більше ніж рік потерпаємо від російської агресії. І тому ті законопроекти про денонсацію угод у військовій сфері, про співпрацю у військовій сфері з Росією, які ми сьогодні розглядаємо, ми мали ці закони розглянути рік тому, як тільки Росія окупувала наш Крим. Це я звертаю вашу увагу і голови, і парламенту, і уряду, і Президента. Треба діяти вчасно, треба не слідувати за подіями, а випереджати події, прогнозувати події, передбачати і адекватно реагувати. Бо якщо ми з вами через рік з хвостиком після початку російської агресії тільки дійшли до того, щоб нарешті денонсувати ці угоди у військовій сфері, так як ми з вами збираємося перемагати, якщо ми в свинячий голос з вами приймаємо рішення? Тому я вимагаю від уряду, від Президента, від парламенту діяти адекватно, адекватно до вимог часу, адекватно до ситуації, адекватно до тих завдань, які перед нами ставить щодення. Тому ми зареєстрували 4 законопроекти, зокрема, про денонсацію угоди між урядом України і Росії про транзит, про взаємну охорону секретної інформації. Другий законопроект про денонсацію угоди між урядом України і Росії про організацію військових міждержавних перевезень та розрахунки за них. Третій законопроект про денонсацію угоди між Україною та Росією про співробітництво в галузі воєнної розвідки. І четвертий законопроект про денонсацію угоди між урядом України та Росії про співробітництво у військовій галузі. Ми вважаємо це вкрай актуальні законопроекти і сподіваюся, що весь зал парламенту, незалежно від партійної, від фракційної приналежності, їх підтримає. А той, хто не денонсуватиме, не голосуватиме за денонсацію цих угод, то це буде зайве свідчення для українського суспільства, хто працює на ворога і хто є п'ятою колоною ворога в українському парламенту, в українській державі.
Проект Закону про денонсацію Угоди між Урядом України та Урядом Російської Федерації про співробітництво у військовій галузі, реєстраційний номер 0019. Є пропозиція профільного комітету голосувати в цілому даний проект закону. Ставлю цю пропозицію комітету на голосування. Прошу визначатись, прошу голосувати і підтримати.
272. Рішення прийнято. По фракціям, будь ласка. "Блок Петра Порошенка" – 119, "Народний фронт" – 66, "Опозиційний блок" – 0, "Самопоміч" – 27, Радикальна партія Олега Ляшка – 18, "Батьківщина" – 11, "Відродження" – 0, "Воля народу" – 8 і 23 позафракційних народних депутатів.